Розсувні системи чи глуха система. Тьфу, де, херня якась. Два айфони або засклити терасу. Це надає змогу нам зовні вийти в рівень з полом. Повім про об'єкт. Е, у нас тут тераса під ключ. Було виконано, е, тобто зробили ми дах, встановили колони, е, потім зробили скління. Скління площею, сама площа скління займає тридцять п'ять квадратних метрів, були дві бокові частини глухі, фасадна частина розсувна складається з двох розсувок, які поділені на три частини, всі рухомі втулки, можна вліво-вправо їх рухати і відкривати. Чому варто звертатися до нас перед початком проєктування або будівництва тераси, альтанки? Значить, дана система була запроєктована перед будівництвом. Це надає змогу нам зовні вийти в рівень з полом. Тобто буде фінішна у нас плиточка, і даний поріг буде в рівень з полом. Зовні буде чуть-чуть вище, але ось так буде. Зовні також. Ну, це ми такий шматок знайшли. Це буде зручно. Значить, це перший момент з порогом. Другий момент з висотою та шириною системи. Тобто висота, є обмеження по висоті в системі і по ширині. Тому це теж потрібно звернути увагу, і ми цьому допоможемо. Часті питання та прорахунки в, по ціні, по ціноутворенню скління тераси. Значить, що це впливає? Перше, це впливає розсувні системи чи глуха система. Тобто, якщо глуха невідкривна система, це одна вартість, якщо розсувна система, це інша вартість. Значить, якщо глуха система, це дешевше за метр квадратний скління, якщо розсувна, це дорожче. Ще впливають розміри. Є допустимі розміри, які на даній системі технічній, є більш вже великих розмірів, тобто габаритні, які виходять за допустимі. Це вже потрібно додаткове підсилення, додаткове підсилення для самої рами, плюс для склопакетів використовується вже гартований склопакет. Це все впливає на вартість. Тому краще звернутися перед будівництвом та проєктуванням альтанок терас. Пишіть нам, телефонуйте, ми вам зекономимо кошти та допоможемо підібрати оптимальну систему.
Е, можливо, у вас є якісь питання, пишіть, дамо відповідь, ми все читаємо, все слідкуємо. Ви за нами, а ми за вами.